Осінь чарівна пора. Добрий день, дорогі малята! Ось і минуло вже тепле сонячне літо. На зміну літній порі прийшла чарівна, щедра, прохолодна, дивовижно барвиста осінь. Осінь – це гарна пора, тільки восени можна побачити таку величезну, зрілу красу, таку різноманітну палітру барв, коли дерева змінюють свій зазвичай зелений колір від яскраво багряного до жовтого кольору. Коли небо чи ніжно-блакитне, але подекуди вже пропливають хмаринки, які предвіщають настання холодів і пронизливих вітрів. Осіння пора характеризується поступовим похолоданням та скороченням світлового дня. Сонечко щоранку сходить пізніше, а заходить за обрій навпаки раніше. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Осінь дуже примхлива пора, неможливо навіть передбачити її настрій заздалегідь. Сьогодні вона може бути тепла, лагідна, завтра може обрушитись холодним вітром та грозою. Осінь може радіти, сердитись, хмуритись, напускаючи на небо сірі хмари та дощі. Та все одно вона прекрасна і неповторна. Осінь вміє багато, вкриває землю килимом сухого листя, шелестить під ногами. Тільки восени можна побачити плавне падіння листочків, що бавляться з вітром, кружляючи в повітря, перш ніж торкнутися землі. Ранкові тумани, що стеляться над землею, сплетені павутиння, що літають у повітрі, коли приходить бабине літо. Осінь поповнює вологою рослини під час осінніх дощів. Лише восени можна навипередки побігати з холодним осіннім вітром, вдихнути свіже повітря, що лоскоче ніс. Ходити по лісу у пошуках грибів, що поховалися під опалим листям, поласувати дозрілі ягоди, горіхи, яблука, груші. Дивуватися на городи, багаті морквою, картоплею та іншими смачними овочами та фруктами. Лише осінь прибирає врожай, запашні золотисті хліби, споруджує копиці сіна. Піднімає зграї птахів високо в небо, щоб вони вирушили в теплі краї, ховає комах у корі дерев, готує звірів до зимової сплячки.
Та й сама природа поступово готується до зимового сну. Осінь в період споглядання, роздумів і натхнення вона ніколи не залишається без уваги. Про цю прекрасну пору року складено багато віршів, розповідей, оповідань, адже від природи в осени просто не відірвати очі. А зараз, малята, пропоную вам послухати казочку «Як осінь фарби загубила».
Одного разу колись давно, коли осені прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав: «Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю, така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїм чудовими барвами. А тепер ти гірко плачеш». Та як мені не, вітер не плакать? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю? Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу своїх друзів сонечко та хмарку. Що нам робити, промовив вітерець, як допомогти осені одержати чарівні фарби, як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь. Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї мудрої поради, де взяти барви для осені. Еге ж, промовила сова, попросіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна. І справді зраділи сонце, вітер та хмаринка. Як же ми одразу не здогадались, покликали вони веселку. Виглянула та за хмаринки та й подарувала осені золотистих, червоно-багряних, жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та весельці за допомогу. З того часу існує така прикмета: якщо ранньої осені з'явиться в небі веселка, осінь буде затяжна і тепла.
Молодці, малята, ви гарно слухали мою розповідь про осінь та казочку, як осінь фарби загубила. А тепер пропоную вам трішки порухатись.
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шур, шур, шур. Вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Малята, сідайте зручніше та будемо продовжувати наше заняття далі. А зараз пропоную вам послухати вірш, а потім його вивчити. А про кого цей вірш ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Правильно, діти, тож слухайте вірш Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Повторіть самостійно вірш за картинками. Молодь.
Ось такий осінній ліс ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби помаранчевого, червоного, жовтого, зеленого та коричневого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, листя я назбирала з дерев. Ви теж на прогулянці, як будете, назбирайте собі листочків, дощечка та серветка. Тож починаємо. Беремо наш листочок з дерева і будемо на нього наносити фарбу. Спочатку жовту нанесемо. Ось так. Щільно треба змащувати фарбою. Ось так. І притискаємо його до нашого аркушу паперу. І придавлюємо серветкою. Ще один. Ось так. Тепер беремо наступний листочок, адже листочки у нас повинні бути різної форми. Набираємо червону фарбу і теж наносимо на наш листочок. Ось так. Теж щільно змащуємо фарбою.
Беремо листочок і теж прикладаємо до нашого аркушу паперу і притискаємо серветкою. І ще раз. Ось так. Наступний листочок теж. Тепер візьмемо помаранчеву фарбу. Теж нанесемо її на наш листочок. Ось. І зробимо теж відбитки. Ось так. Ось так. Ще один листочок візьмемо. І тепер зелену фарбу нанесемо на наш листочок. І теж зробимо відбитки. І серветкою притискаємо. Ось так. Ось такий, бачите, який гарний у нас виходить ліс з вами. Візьмемо помаранчевої фарби трішки нанесемо. Ось так. Ось. Та червоної. Ось. Так. Тепер домалюємо нашим деревам стовбур. Ось так.
Стол. І зробимо травичку ось таку. Зелененька вона може бути, жовтенька. Ось такий весняний ліс в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи, діти. До побачення, до нових зустрічей!